Я ж хотіла повернутися до оцієї теми про мої етери США і хотіла дещо повторити з цього одного етеру, бо тут у нас головний герой Рубіо. Я вчора дивилася, як Рубіо і Єрмак давали прес-брифінг, і там, значить, вони стоять, вони так боком, а на задньому плані отак <laughs> сидить Кислиця. Ну і Рубіо якийсь недовольний, і все. Але мені здається, знаєте, тут історія про те, що я не знаю, куди це все вирулить. Але ви розумієте, от коли виходить Трамп, і що б він не говорив, яку дурню, яка суперечить одна одній, там, от сьогодні він сказав те, завтра він сказав з протилежністю одне навпаки, там, то він сказав, що Зеленський диктатор, то його питають, чому він назвав Зеленського диктатором, він такий: "Я такого ніколи не говорив". От у Трампа ніколи не буває такого, що він щось говорить, і ти розумієш, що він говорить це, тому що я хочу вам збрехати. Він це говорить і такий: "Я ніколи такого не говорив". І видно, що він взагалі не сумнівається в цих словах. От він їх тобі видає, і все. Те ж саме і з росіянами. Коли росіяни давлять на щось, вони виходять і говорять: "Україна напала на Росію". Ну, там Лавров, чи Путін виходить, чи там, та навіть Олег Волошин, чи Шуфрич, хто завгодно. Вони виходять, вони толкають цю промову, і вони говорять так, що ті, хто їх слухають, у них немає сумніву, що вони в це вірять. Тому що правда це неправда, їм пофіг. Їм головне сконструювати ту реальність, яку вони хочуть, щоб вона була правдива. І вони говорять не в межах правди, вони говорять в межах реальності, яку їм потрібно. У них немає сумніву, у них немає цього всього. Ну от, я вам описала приблизно два механізми. А от з Рубіо не так. Рубіо знає правду, він знає, хто правий, а хто гандон. І дуже цікаво за ним спостерігати на наших переговорах. Я от хотіла просто вам нагадати, як висловлювався Рубіо 10 років тому.
Now understand that when the Soviet Union fell in the early 1990s, Ukraine was left with the world's third largest stockpile of tactical nuclear weapons and strategic nuclear weapons on the planet. But they signed this agreement with the United States, the United Kingdom, and Russia that basically said, if you give up your nuclear weapons, we, these three countries that signed to this, will provide for your defense and assure you of your defense. And so Ukraine did that. They gave up these weapons. Well, now, this was signed in 1994, 20 years later, one of the three countries that signed that agreement hasn't just not provided for their defense, they actually invaded them. And I want to make a point on this for a second. Think about if you're one of these other countries around the world right now that feels threatened by your neighbors. And the United States and the rest of the world are going to you and saying, listen, don't develop nuclear weapons. Don't develop nuclear weapons, South Korea. Don't develop nuclear weapons, Japan. Don't develop nuclear weapons, Saudi Arabia. Saudi Arabia. We will protect you. We will watch out for you. What kind of lesson do you think this instance sends to them?
І от ви знаєте, кожен раз, коли я бачу Рубіо на всіх зустрічах, я бачу, як він собі внутрішньо ставить це запитання. Оце от. Які знання про світ це дає тим, хто спостерігає за цим процесом. І він розуміє, що робить Росія. Він не відбитий. Він не такий відбитий, як всі інші. І тому я прямо рада, що він бере участь в переговорах. Будемо дивитися за тим, як воно все буде вивертатися. Вивертатися воно буде ще дуже багато разів. Ну, передивіться мої оці от етери, і там теж ми всі помирали кожен день. Ну, от просто кожен день. На початку лютого, особливо в кінці, коли там Зеленського вигнали і все таке. Ну, все говно, яке Трамп уже нам найбільше міг зробити, він уже нам поробив. Тепер, в принципі, у нас, ну, говно ще можливе, да, можливе, але, ну, стоїмо. А Рубіо, от у Рубіо є прекрасна історія про те, що у нього на обличчі написано, що насправді, <laughs> ну, у нього ж пам'ять не стерли, він все розуміє, він розуміє, де чорне, де біле, і він за біле, але працює на боці чорного. І видно, як він не вірить в те, що він робить. На відміну від Лаврова, Трампа, Ілона Маска, Джей Ді Венса. Там на них подивишся, ну от є люди, які валять оцю херню, тому що вони в неї вірять. Тому що, а інакше у них немає майбутнього. Це як, ну, як я виходила в етер і така, ну що, типа, Путін напав, тут 24 лютого, продовжуємо ефірити, те, що у мене свої плани. Тому що, ну, а як, якщо ти не віриш в це, да? Але ж вони, ну, типу, у них все сипеться, і мало хто говорить насправді про те, наскільки все в Росії погано. Вони створюють цю всю ілюзію успішного успіха і замовчують те, що вони там розпродають золоті резерви, у них там майже ніхера не залишається. Все одно ваша булька, і я що я бачу в інтернеті, нам постійно розповідають, як нам треба сложити голову і упасть. А з іншого боку, ці люди, які все це розповідають, взагалі у них, ну так от поскролиш там аккаунт, зайдеш такий пошукати, а що там є про, ну, насправді, проблеми в Росії, які у них там є, там, що ми там їм попідривали, де у них там світла немає, де там нічого немає з цього приводу. Тому що питання, ну, одна із технологій Росії – це те, що Росія непобедимая, прекрасна, стоїть, всі інші вже не тримаються, от Росія робить їм велике-велике одолження, ну і так ми живемо. Давайте дослухаємо Рубіо і будемо, звичайно, далі слідкувати, але тримайте в голові, що він насправді хоче і поц через те, що він, власне, виконує ту функцію, а з іншого боку, наш поц, бо він все розуміє. От.
We need to continue to raise the price on Putin For the invasion of Crimea, and we need to change the calculation, the cost-benefit calculation that he's going to go through as he decides whether to move into eastern Ukraine now and potentially even parts of Moldova.
Рубіо це говорив 10 років тому назад, але повірте, дивіться просто на його обличчя на всіх переговорах. Подивіться на Рубіо, як він сидів отам, коли Трамп виганяв Зеленського. Ну, ви знаєте, я так, моя тотемна тварина — це трошки Рубіо. Будемо за цим всім спостерігати і дивитися. От, але, знаєте, нас всі захищають, всі повиходили і в п'ятницю почали записувати відеозвернення. Процитую вам Тімоті Снайдера.
There are at least five fundamental things that are wrong with this idea as it is now framed. The first is that it makes nuclear war a lot more likely. If you force Ukraine to accept terms which amount to defeat and capitulation, the rest of the world draws a conclusion. And that conclusion is you have to build nuclear weapons to hold off a Russian invasion or a Chinese invasion or an invasion of somebody who has nuclear weapons. Forcing Ukraine to capitulate means nuclear proliferation. Nuclear proliferation means an increased risk of nuclear war around the world. You're not creating peace if you bring about a nuclear third world war.
І якщо ви підете і подивитеся етер, в якому американська цивілізація і політика, там, де я активно і рясно цитую Рубіо, він нам теж говорить те ж саме, що Тімоті Снайдер говорить зараз. І він це говорив у 2015 році. Ой, слідкуємо, боремося. Ну, типу, все це довгий процес. Все це довгий процес, тим більше ми всі знаємо, які там гойдалки у Трампа. От. Але з того, як відбувався фон інформаційний у п'ятницю, і як дуже багато чого фенило для того, щоб люди, які зайшли в соцмережі, впали в цю помиральну яму, видно, що Росія дуже сильно в це вкладається. Тому що фактично, навіть скорочуючи вже навіть виробництво якесь воєнне, вони не зменшують бюджети на інформаційну політику. Тому що насправді в перші місяці після вторгнення, у березні вони програли в суху інформаційний простір. Там все було дуже погано у березні. В березні вони не знали, що говорити, у них не були написані методички, бо методичка була: вони зайшли, і тепер ми будемо жити вместе, і тепер у нас світле будущее. Оце було придумано. Не було придумано, а що робити, якщо не вийшло.
І десь пару місяців вони це відпрацьовували. Не кажучи вже про те, що на нашому просторі це фонило винятково мовним питанням. Там не буду переходити на українську мову, але попереходили. Зараз Росія дуже сильно вкладається, знову ж таки, в знецінення українського, в насмішку над українського, в сором стосовно українського. Не так, не те, не то, нічого у нас не виходить, ми не створили якоїсь національної ідеї і так далі. Причому це говорять якимись узагальненими фразами, висмикуючи щось там, роблячи зліпок реальності з ландшафта, беручи просто якогось окремого спікера. Там, ну і так далі, і так далі. І видно дуже сильно, як росіяни пересмикують, але, ну, вони це будуть активно робити до того моменту, поки є гроші. А коли їх не буде, все буде дуже сумно. Все буде дуже сумно. Тим більше, що у них там в'яне все.